Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У цьому відео трошки поговоримо про масло. Точніше, про види масла, яке залишилося в мене в гаражі. Так завжди буває, коли міняєш масло в тракторі, чи в машині, чи в генераторі, завжди щось залишається. Ну і вирішив зробити таке порівняння, показати, що, що залишається, яке масло і чим воно відрізняється. Почну з найпростішого, найдешевшого. Це є М десять Г два К. Таке масло я багато років заливаю до трактора Д двадцять один моторчик. До речі, трактор продається, ще ніхто не купив. Колись я пробував раз чи два заливати десять Д М. Ну, у мене тут його нема, але воно трошки, мені здається, рідше. Ну, про масло для трактора Т двадцять п'ять можна багато дискутувати. Хтось заливає синтетику, хтось напівсинтетику. Маю на увазі десять В сорок хтось заливає. Я прихильник такого масла. Принаймні воно мене влаштовує. Так воно виглядає. Такий мутнуватий жовто-зелений колір. Ну, не знаю, це масло з каністри, але бувають ще такі сірі каністри, буває на розлив. Ну, зараз покажу ці всі масла на колір, про них розкажу, а потім будемо дивитись, яке рідше, яке густіше. Так, далі. Далі М Г Е сорок шість В. Таке масло у мене в гідравліку йде. Ну, не тільки в мене, багато хто його заливає в гідравліку. Воно трошки ріденьке. Ще для повної колекції, для трактора би здалось тут ТАТ сімнадцять. Але в мене ТАТ сімнадцять не залишилось, тому що я заливав колись в коробку свіже, а два роки тому робив заміну привода ен ша і туди в остатки залив. Коротше, там мав, не пам'ятаю скільки, сімсот грам чи скільки туди йде. Ну, коротше, останнє залив. І в мене ТАТ сімнадцять зараз на доливку нема.
Ось так виглядає М Г Е сорок шість В. Далі, оце то є дешеве масло Манол десять В сорок. Ну, десять В сорок масел є десятки, сотні видів, виробників. Але це, мабуть, найдешевше таке з того, що є з відомого розлятого в каністри. Не знаю, ціна гривень шістсот, певно, що, може сімсот зараз. Колись в мене була бензинова машина, то я отаке масло не парився, а дешеве купляв, заливав і нічого йому, маю на увазі моторові, від цього масла не бракувало. десять тисяч їздив, замінював. Таке воно жовтяве. Далі також десять В сорок, але вже ельф. тисяча двісті гривень за п'ять літрів. Зараз ціна такого масла. Так воно виглядає. От якщо порівняти оце десять В сорок і це, то тут дорожче масло, воно таке більш прозоре. А це масло має такий синюшний відтінок, таке мутніше і так як синюшний відтінок має. Далі Ево п'ять В сорок. Темніше за кольором. п'ять В сорок це означає, що ну, перша цифра це текучість чи в'язкість по, при низьких температурах. Я отаке масло п'ять В сорок заливав в генератор. Це було ще півтора роки тому. Тоді зимою було і було потрібно, щоб в мороз генератор запускався з ходу. Тепер маю на залишку ельфу в двох каністрах. Буду заливати отаке ельф десять В сорок в генератор, тому що просто залишається. Купляю п'ять літрів каністру, заливаю машину чотири і, і все залишки залишаються. Ну, до речі, це я колись заливав в бензинову машину, а тепер в дизельну машину, в реношний мотор заливаю оце. Тому що вони типа рекомендують своє ельфовське масло.
Далі, я думаю, всі догадуються, що це за масло. Це масло для бензопил, косарок, ну, для двохтактних двигунів. Червоне, або кажуть в народі штілівське, але ну, в мене Камберг, чи як там воно називається, для бензоінструменту. Тепер трошки покажу, яке воно рідше, яке густіше. Ну, почнемо з М десять Г два К. До речі, зараз температура десь більше двадцяти градусів тепла. І це все масло одної температури. Так. Як бачите, М десять Г два К досить густе. На сірничку залишається досить багато. Так, далі в нас на черзі беремо чистий сірничок М Г Е сорок шість. Ну, це ріденьке. На сірничку мало що залишається, майже не залишається. Все зразу скапує. Тепер манол десять В сорок. По густині я б сказав, що воно досить подібне до М десять Г два К, тому що десятка це якраз, мабуть, в'язкість при низьких температурах. Але ріденьке, рідше. На сірничку майже нічого не залишається, все скапує. Так, на черзі в нас ельф. По суті, найдорожче в цій лінійці. Ну, в мене таке враження, що ельф навіть рідше за оце манол, дешевше. Принаймні отак от піднімаю і все зразу скапує. Але його колір більш такий до жовтого. От коли сірничком калатати, відчувається, що тут трошки густіше, бо опір більший, а тут рідше. Так, черговий сірничок Ево п'ять В сорок.
Ну, це ріденьке. Ну і останнє для двохтактних. Ну, я думаю, по густині воно десь приблизно як М десять Г два К. Ну, ще можна провести такий тест. Подивитися на стінках. Залишається, достатньо залишається на стінках. Ево. Стінки майже чисті. Ельф. Так, фокусуйся. Також на стінках майже нічого не залишається. Тут також не залишається. Ну, це ріденьке, тут все зрозуміло. А це тракторне так зване масло. Ну тут, я думаю, замітно, що на стінках залишається. Воно, по суті, найгустіше серед тих всіх. Ну і тепер останнє, що хотів показати, це переробка. Хтось подумає, для чого показувати переробку. Справа в тім, що отут переробка і отут переробка, це все, це все переробка з масла десять В сорок. Але є суттєва різниця. Отут в стаканчику переробка з бензинового двигуна після десяти тисяч пробігу. Ну, заміна після десяти тисяч. Як бачите, сірничок такий темно-жовтого кольору, но не чорний, не, не темний. От може на стінках щось залишиться, а може й не залишиться. Ну, залишається на стінках. Ой, перелив трошки, нічого, висохне на бетоні. На стінках трошечки залишається. А отут це перероб теж десять В сорок, але після дизельного двигуна. Він ріденький, але, як бачите, на сірничку залишається. От зараз спробую от порівняти. Після бензинового двигуна, після дизельного двигуна.
Ну, звичайно, запах також кожне масло, маю на увазі перероб. Оцей, що після дизельного, зовсім інший запах, як після бензинового. Я думаю, кожен, в кого є якась техніка, то має в гаражі отакі залишки. Залишки можна використовувати по різних цілях. До генератора можна в бензопилі ланцюг мастити, можна десь використовувати там, де потрібне змащення. Ну, явно, що викидати ніхто його не буде. Тим паче з роками назбирується дуже багато. І знову мішати залишки докупи чи заливати в двигун теж не варіант. Звичайно, хтось, наприклад, в кого розхід масла на двигуні великий, то ще весь час має на доливку, а можливо ще й докупляє. У мене якось так благополучно склало, що ні машина, ні трактор масла мотор не бере, відповідно, це все залишається. Ну, ем ге е також залишається, тому що гідравліка суха під трактором, сухо, нема калабані, то відповідно це все в нормі. Можливо, хтось подумає, для чого він цю фігню знімає. Згідний, хто багато років має справу з технікою, то йому це відео ні про що не говорить, і так люди орієнтуються. А можливо, хтось не мав справи з такими маслами або не знає, яка відмінність, то це відео буде цікаве і корисне. Ну, я думаю, загальні там якісь варіанти всі знають, що там, де сороківка, це синтетика, де тридцятка, це напівсинтетика. Перша цифра – це при холодних температурах в'язкість, текучість, а друга цифра – це при високих температурах. Якщо говорити про трактор Т двадцять п'ять, отакий старичок, то йому по логіці в літній період часу М десять треба заливати, а в холодний період часу, маю на увазі, коли там більше п'яти градусів морозу, здається, більше п'яти постійно, треба М вісім заливати. Ну, це так по, по правильному колись мало бути. Ну, але так як більшість людей користуються трактором в літній, весняно-літній, осінній період часу, а в холод трактор стоїть без діла, то в принципі і того масла хватає на цілий рік. Тим паче, от мене, наприклад, трактор заводиться зимою тільки там два-три рази за зиму, і то для, ну просто так, для задоволення, для покатушок. Просто так. Відповідно, якоїсь там великої потреби в маслі, в заміні масла на рідше, на зиму нема.
Ну, звичайно, в коментарях напишуть, що заливають напівсинтетику, синтетику в трактора. Ну, це кожного справа особиста. Я в ці дискусії вступати не буду, кожен що хоче, то заливає. Сподіваюсь, таке відео було багатьом з вас цікаве про ці всі порівняння масел. В майбутньому буду в генератор вже ближче зими замінювати в генераторі масла, тому що зараз такий час, що генератор знов став потрібен. Але ще трошки попрацюю на тому, що є там, тому що відкривав, то в генераторі масло ще чистеньке, жовтеньке. А потім спробую залити отаке Ельф десять ве сорок в генератор. Я думаю, на зиму йому буде нормально. Воно хороше, жовте, ріденьке. Тому, кому відео було цікаве, корисне, свої думки пишіть в коментарях. За відео поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за увагу.